Ага. А от сто відсотків я знаю, що нас дивляться батьки. От, шановні батьки, скажіть, будь ласка, що б ви зробили із вчителькою, якби дізналися, що вчителька вашій дитині у школі сказала, що якщо ти зараз отримаєш погану оцінку, я тебе вб'ю. Правда? Ну от, а на Росії це нормальна справа. А, там взагалі дивовижні абсолютно штуки відбуваються. Що саме, який саме дурдом там постійний, давайте дивитися у нашій абсолютно дивовижній рубриці «Новини з боліт».
Народ, от скажіть, як можна сказати, що цей ранок недобрий, коли ми просто зараз будемо з вами знущатися з росіян? Уявіть їхні пики, коли вони це дивляться. Ну, пісня просто. Душевні хвороби росіян. Чому вони кидаються на людей, влаштовують дебоші у магазинах та мають претензії до природи? Ми не знаємо, але спостерігати за цим цирком – райська насолода. Поїхали! Пам'ятаєте, як у школі ми співали пісеньку «Вчителько моя, зоре світова»? Так от, російських вчителів це не стосується, вони там радше грають роль чорних дір. Ну, якби ситуація в іркутській школі. Та ти мерзота кінчена! Я його задушу! Я цю мерзоту вб'ю! Той момент, коли урок математики перетворився на реаліті-шоу. Які там тангенси, котангенси, коли такі пристрасті вирують? Так чи інакше, вчительку тепер начебто будуть перевіряти правоохоронні органи. А може й не будуть. Це ж рашка. У російському громадському транспорті теж можна зустріти росіян, давайте так скажімо, з тонкою душевною організацією. В Белгороді водій маршрутки не захотів вести жінку з псом, але не тому, що це заборонено правилами чи щось таке. Причина набагато глибша.
Виходимо, я не хочу з собакою.
Ми можемо за правилами їхати з собакою, якщо вона не заважає нікому з пасажирів.
Виходимо, я не хочу.
Мало чого ти не хочеш, а я хочу. Знаєте, чому водій не захотів їхати? За його словами, та нещасна чихуахуа – брудна тварина і гріх. Тільки от яким чином це стосується її перевезення у громадському транспорті, невідомо. Так чи інакше, скандалісти розійшлися не на дружній ноті. Не дружать з головою на Росії і тамтешні «я же мать» та «я же бать». Додивіться наступне відео до кінця і прозрієте. Це так у Свердловській області батько свого сина розважав. Горе татусь додумався прив'язати снігохід до свого авто та катати так сина по проїзній частині. Урешті-решт, як бачите на цих кадрах, до катастрофи залишалося лічені секунди, але минулося. Та на цьому тупі та необдумані вчинки росіян не закінчуються. У Рязанській області росіянка у спідній білизні вирішила спуститися з вікна на подовжувачі.
Правильно, ліфт та сходи то для адекватних. Так чи інакше, рятувальники її м, приструнили та запхали назад у квартиру. Але краще б було у психдиспансер. Ну а цей парубок просто підніме вам настрій тим, що просто існує. Осягніть.
Ну що, містяни?
Це він, типу, крутий і однією рукою може звалити вербу. Але фієрія цього відео далі.
Хотів гарно зламати в кінці відео.
Світ його ловив, але не спіймав. Іноді зараз ця фраза має трошки інакше значення. Згодні? А я так скажу: нефіг дерева ламати. А це були новини з боліт. До зустрічі!